Будь ласка, підніміть руку. Дивитесь, затриманий також дивиться.
Поліцейські затримали сорокачотирирічного жителя Подільська за підозрою у вимаганні грошей. Встановлено, що чоловік, маючи, як на його думку, дискредитуючу інформацію про діяльність потерпілого, його сім'ю, у тому числі щодо її матеріального стану, почав вимагати від нього раз на три місяці регулярної сплати двадцяти-двадцяти п'яти тисяч гривень за своє мовчання. На підтвердження серйозності своїх намірів та схиляння потерпілого до сплати оговореної ним суми грошей, фігурант створив публікацію компрометуючого негативного характеру і оприлюднив частину інформації на своїх сторінках у соціальних мережах. Потерпілий погодився на незаконні вимоги та передав вимагачу кошти у сумі двадцяти п'яти тисяч гривень двома траншами. Слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру у вимозі передачі чужого майна з погрозою розголошення відомостей, які потерпілий та його близькі родичі бажають зберегти в таємниці, тобто у вимаганні, вчиненому в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідство триває.